Отже, продовжимо нашу попередню тему. Як же відрізнити дорогу якісну сорочку від дешевої? Перше, на що звертай увагу, це на склад тканини. Бавовна або льон. Це найкращі варіанти для сорочок, вони легкі і максимально комфортні. Пошиття. Перевір шви. Чим більше стежків у швах, тим вони міцніші. У якісній дорогій сорочці 6-9, у дешевій 4-5 стежків на сантиметр. Фурнітура. У хорошої сорочки гудзики будуть зроблені із перламутра, у неякісної дешевої із пластика. Порівняй сорочка Voronin і сорочка Zara. Примірка. Завжди перед покупкою приміряйте сорочку, для того, щоб переконатися, що дійсно вона вам підходить за розміром і за зростом. Бренд і ціна. Звертайте увагу на відомих виробників, але не переплачуйте тільки за бренд. Шукайте оптимальне співвідношення ціни та якості. Сподіваюсь, усі ці поради допоможуть вам обрати ідеальну сорочку. Якщо не хочете з цим всім розбиратися, просто приходьте до нас. Рівне, проспект Миру 12, магазин Voronin. До речі, сорочки вартують у нас всі по 2000.